Вибачте, ради Бога, вибачте. Так, я вже включився. <clears throat> Ви мене чуєте?
Да, мы вас видим, да.
Бачу пятно своє. Я у вигляді пятна у вас. <laughs> Ну, у мене, у всякому разі. У вас, якщо ви щось бачите, значить це точно впізнали, що це я. Демонстрація є. Прекрасно. Ну, дивіться, як хорошо. Це ми переставляємо сюди. О, ну так звикли вже. Треба звик до чогось, ну і роботи так. Все. Далі пішла 4.10. Очищення ми ж там будемо робити, теж сьогодні почнемо. <clears throat> Ну, далі ви маєте, це ви ж записку пишете, да? Пояснення. Очищення вику від окалини. Все, у вас є посилання, є мій посібник, правлення та калібрування вику. Ви пишете, правлення калібрування для даного вику, для даної деталі не передбачено. І все. У вас же не було завдання калібрувати? Не було. Це вам керівник мав дати, не дав. Значить, не передбачено, пролетіли. Термооброблення треба написати. Ви знаєте, вихили матеріалу, призначити обґрунтувати один із способів термооброблення. Відпал, ізотермічний відпал, нормалізацію чи високий відпуск. Прекрасно, попрацюйте. Оце мозги включаєте, шукаєте книжечку, згадуєте лекції, які були, і напишіть, і все. Навести метод термооброблення і бажано його режими. Ну, це вже я для красоти хочу, щоб не просто написав, що такий то був, а що це таке, високий відпуск, чому це, ну трошки розпишіть. Воно ж, те, що ви написали, воно сюди вже автоматично заходить в мозги, розумієте? Дуже подобається слово мозги. Не знаю чому, ну, наче ж таке і некрасиве, ну, є. Контроль якості виконання. Виходить з конфігурації вику і розробленої технології виготовлення, нанести види браку, які текст, бачите, текст іде, браку, які можуть з'явитися під час його виготовлення. Ля-ля-ля, посилання все є. І все це є в посібнику. Призначити необхідні методи контролю якості, призначаєте. Відштампованого на всіх етапах виготовлення. Все це є, то я трошки розказував, а ще й книжку відкрийте і ще з книжки щось пишіть. Розумієте, як мені приємно буде, що ви, значить, працювали з літературою. Коротко описати їх мету і методику. Тобто, для чого вони проводяться, де це я поясню, і як, на якому устаткуванні і за допомогою яких пристроїв. Все, ви професори вже стаєте, розумієте? Вже оце зробити. І далі йде п'ятий розділ, конструювання. Вам не видно мого котика, ні?
Не бачите, ні?
Ні, не видно.
Не дивіться, що, ну, коли мене обличчя сидить тут, слухає уважно, да? Щоб ви так слухали, як він уважно <laughs> слухає. Такий зеленоокий кіт. Ну що, у нас велика сім'я була з дружиною, дітки приліталися. А де у нас оце котик проблудився на третій поверх, прийшов. Ну, є щось там таке, розумієте, що вам, щоб скучно не було, я вам так, інтелігентний кіт, що вам сказати? Люди не такі інтелігентні, як я. Це я таке паузу роблю невеличку. Переходимо до конструювання штампів. П'ятий розділ. На молотах нам не треба, зрозуміло. При штампуванні на кирпича 5, 5-2. Поїхали. Поїхали. І сьогодні ми маємо з вами, що ми сьогодні маємо зробити, щоб ви могли накреслити штамп. Ну, не штамп, а те, що треба. І тут все накреслити горизонтальну проекцію викову для виготовлення штампу. Це і є контур чистового руччя. Ви бачите, який ваш. І тут, і з тої сторони підійшов. Ми це вже знаємо. Ми ж коли глибину ручей, товщину стінки матриці брали, ми ж це брали, це робили, це з цього починали. Розрахувати товщину стінки ручаєвої вставки. Товщину стінки ручаєвої вставки. Згадуйте дерев'яний отой штампик, що ми зробили, отак всередині ручаєва вставка. Які намовить, її приймають рівні прилеглій глибині ручая. Товщина стінки така, як глибина ручая, але не менше 35 мм. Все. Є. Без проблем. Додавши до контуру викову визначену товщину, визначити мінімальні розміри призматичної чи циліндричної ручаєвих вставок і, користуючись нормаллю ТТТ приведено, вибрати їх габарити. Ми це вже робили, пам'ятаєте, коли ми <clears throat> попередньо визначали зусилля преса нашого, ми це вже зробили. Все сюди записуєте, як положено. Знаючи типорозмір пресу і габарити штампової плити, а там же, де типорозмір пресу, там і штампова плита. Перевірити, чи впишуться чистовий і підготовчий ручаї. У вас усіх тільки чистовий ручай, підготовчих немає. А ви там на початку, з самого початку десь напишіть, що у вас буде тільки один чистовий. Ну чому? Вдвічі вища продуктивність, бо у вас у всіх прості деталі. Тобто написати, що деталі невисокої складності, для них не треба чорновий ручей, бо це ж вдвічі менша продуктивність. Ви зрозуміли. А у вас немає таких складних виковів, яких треба було б чорновий ручай ще робити.
Для цього великої другої групи, виходячи з визначеного мінімального діаметру ручейової вставки, ну це ми зробили вже, зрозуміли, да? Підібрати розмір тримача. А ми тоді, коли вибирали прес, пам'ятаєте, так там зразу і вставочка на одному малюнку, і тут же цей тримач. Не тримач я його називав, а як? Ну, хай буде тримач, хай буде тримач. Ну, призматична державка, по-моєму, да? Призматична державка, куди оця циліндрична вставочка вставляється. Є. Спроєктувати вставку для осаджування. Це ліва перша вставка в КГШП, в штампі КГШП. А ви вже побачите, там в довідниках є всі ці креслення штампів КГШП. Ну, далі будемо описувати це все. Спроєктувати вставку для осадження, виходячи з того, що ширина її має бути на 10-25 мм більшою діаметра осадженої заготівки. А ви вже розробили технологію, знаєте. Ви зрозуміли, який у вас діаметр буде осадженої заготівочки. Ну, це там, де діжка. Все, і ще 15-20 мм додаєте, щоб воно ж не вискакувало не туди. Все, ви вже знаєте, виходите від цього, знаєте, якої ширини буде ваша вставка чи вставки для осаджування. Перевірити далі, чи впишуться усі вставки, ну у вас тільки дві, немає чорнової, да? Чи немає? Вставки в габарити підштампової плити. Тут же ви ж прес уже вибрали, і там є підштампова плита, розміри підштампової плити. Бачите, скільки цікавого. Ви вдумайтеся, і це ви все самі будете робити. Все подивились, впишеться. А що, по центру, по осі ви ставите вашу чистову вставку, да? Чистову руча, а зліва оце буде вставка для осаджування, а справа вставити таку саму для фіксації. Все. Нема питань. Це якщо ні, то прийняти найближчий більший типорозмір пресу. Цього нічого. Ну, це написано правильно, да? Якщо ми там дурницю зляпали якусь, неправильно вибрали, то тут все воно вийде на круги своя. Якщо ручії мають глибокі порожнини, будьте уважні, у вас у багатьох глибокі порожнини, спроєктувати виштовхувачі і газовідводні канали. Значить, будуть виштовхувачі, окрема табличка є по виштовхувачу, я вам давав, де там діаметри стандартні. От, а й ви пам'ятаєте, знов-таки в курсі це є, що Виштовхуючий механізм із верхньої половини, з нижньої половини штампу є, він приводиться рухом виштовхувача преса. В кінці от оцей поковзня отштампував, і тут же, коли він піднявся, тиць, знизу і зверху, по центру вискочили два штовхача преса, а вони натискають на що? На механізм виштовхування блока нашого. Розумієте? Тож я розказав, що всередині в цьому є свої виштовхувачі. Зрозуміло, так? <clears throat> Перевірити, чи впишуться всі вставки в габарити штампової плити. Є. Якщо то ні, то прийняти найбільше нічого цього ніколи ми не робимо, тому що з гарантії ми вже забули, це передбачено. Якщо ручаї мають глибокі порожнини, спроєктувати виштовхувачі і газовідводні канали. Пам'ятаєте, що це таке? Да? На молоті їх немає, бо там не можна сверлити дірочку, розлетиться чортовій матері штамп у вас. А тут є. А ну на молоті це не проблема, можна за два рази заповнювати. Якщо глибока порожнина раз ударили, не заповнили. А що не заповнили? А там газ. Ну повітря там же є, воно ж перекрите гарячим, пластичним. І що? І воно компресію створює. Ну та нічого, вискочило, а ви ще раз бабахнули і все. За два рази заповнюється, що, ну, за три рази от сили. А тут треба передбачити нам газовідводні канали. Красива тема, вона хорошо в цьому, де її сверлити, який діаметр, яка розточечка, все це є, все це є. Спереду чистового ручая, спереду там, де ви стоїте, штамповщик, передбачити виїмку для захвата облою кліщами. Це ж КГШП, ви розумієте, да? І там нема виїмки під кліщовину, а такий скос іде. І ви кліщами, ну, ви бачите, да, от я показую кліщами, ви отако поміж, а скос отакий, раз, підділи облой, раз, і вийняли, і все. Зрозуміло. Тобто ви це проєктуєте, це стандартно, це в довідниках є всі розміри, все це є. Вставку з чистовим ручаєм розміщуються, що по основі, по осі поковзня, це ви вже знаєте, ми говорили, тобто по центру підштампової плити. Вставку для осаджування зліва. Ну, я повторюю, ну хай буде ще раз, хай входить в голову. Зі сторони нагрівального устаткування, зліва на, як пишемо зліва направо, так і штампуємо зліва направо. Праворуч може бути розміщена вставка з чорновим, ми вже говорили, або у нас немає чорнових, підготовчим ручаєм немає, а якщо їх немає, то фіксуюча вставка. От і все, у вас три вставочки. Для осаджування, чистовий ручай і фіксуюча вставка із сталі 45 Г. І все.
Зробити ксерокопію блок-штампа КГШП, описати за специфікацією його конструкцію все геть чисто, налагодження його у горизонтальній площині і по висоті, враховуючи товщину облою і пружні деформації пресу. Це я підказую вже, що й до чого. Чому так складно? Ну, це просто, ви знаєте. Зайдете в цей розділ, описати роботу штампу. Все, це все написано, вам тільки зрозуміти і переписати. Краще своїми словами. Старайтеся не копіювати ні мій текст, ні в книжках. Ні, ну смертельного нічого немає, нічого вигадувати не треба. Ну, і все таки, і все таки. Зрозуміло. Накреслити компоновку, от тепер що вам треба зробити до вівторка, да? Ну, це все це описати, що ми з вами пройшли, все чисто, да, підряд. Але це вже зараз завершуємо вже. Завершуємо, бачите. Описати конструкцію. Щас. Да, щас. Накреслити компоновку штампу КГШП. Всі вставки так, як вони розташовані у блоці. Блок не креслимо, ну це теж боровся я за це, щоб дурню не займатися і креслити блок. Він стандартний, на що ж його креслити. Але місце там у вас є, штампова плита. Ви маєте всі вставки так, як вони розташовані у блоці, в крайньому нижньому положенні. І верхня, і нижня. Зійшлися дві вставки. Зрозуміли, да? А між ними зазор до виходу облою, вказавши габаритні розміри від спереду і від зверху на нижні вставки. Від спереду на дві вставки і зверху на нижню вставку. От що треба накреслити. Зрозуміло? Спереду на ваші вставки і зверху на нижню вставку. Описати компоновку штампу, навести розміри усіх ручейок, фіксуючих вставок. Описати конструкцію чистового ручая, обґрунтувавши його суцільну чи збірну конструкцію. У вас у усіх збірна конструкція. Чому? Тому що ви штампуєте викови другої групи, круглі в плані. Ви розумієте? Якби ви порівняли, скажімо, от вашу вставочку циліндричну, і щоб ви не робили її циліндричну вставочку роблять із штампової сталі. А державка 45Г. Ви зрозуміли. І все. Економимо майже вдвічі штампову сталь. Зрозуміло. Значить, ви У зібраному вигляді. Далі. Виконати робочі креслення. Далі зробили це. Виконати робочі креслення усіх змінних деталей штампу. Ще раз, усіх змінних деталей штампу. А що ж міняється? Ото що ви спроєктували. Блок то стається той самий штамп, ви його вже описали. А тепер опишіть оце своє. Да? І робите робочі креслення рушієвих вставок, призматичних тримачів. А, тримач, я забув слово тримач. Ну, цей призматичний тримач, в яку ту вставочку ви вставляли циліндричну. Фіксуючих вставок, виконуючи всі вимоги до робочих креслень. Ну, креслення кожної деталі на окремому аркуші. В масштабі, запам'ятайте, один до одного, тільки один до одного. У такому положенні, як деталь розміщена в штампі, з усіма потрібними для виготовлення розмірами і частотою обробки поверхонь. Це вже у вас робочі креслення вашого штампу. Деталей, усіх деталей вашого штампу. Нижня вставочка, верхня вставочка, тримачі верхній, нижній. Зрозуміло, да? Вибрати і навести у поясній записі матеріали усіх елементів штампу, вказати їх термообробку і твердість. Ля-ля-ля-ля-ля. Все. Оце вам до вівторка. А потім будемо проєктувати штампи, вибирати і проєктувати штампи. До вівторка, будь ласка, подивіться, я вам вислав там книжечка така про обрізні штампи. Штампи для обрізування облоїв, пробиття перемичок. Готові вже, готові. І ми, щоб у всіх вона була, ця книжечка. Ви зрозуміли. Для чого? Ми прямо із них там все вже готово. Ви тільки вибираєте такий-то тип, такий-то, такий-то розміри і підганяєте під свої розміри, під свої контури, свої габарити своїх виковів. Все. Значить, до 5:04. До вівторка все оце. Що не зрозуміло з того, що я вам так <laughs> красиво розказував? Може, дуже швидко говорив?
Ні, так, в принципі, нормально, да.
Нормально? Давайте, ну, знову таки, моє оте добро остається, що якщо ви вперлися десь рогом, да, не виходить, знов таки, я хочу, щоб ви між собою спілкувалися. От дивіться, приклад з історії. Сполучені Штати Америки, Великобританія, відомі вузи, Гарвард, да? Ну такі ці самі. Відомі, чим же вони відомі? А тим, що там, по-перше, великі бабки коштує це все. Значить, вже не всі туди йдуть, а йдуть тільки, хто хоче вчитися. І що дуже цікаво, мало хто це знає, вони так здружуються за час навчання, що все життя допомагають один одному. Уявляєте? Рекомендації. Там, це у нас, ну і у нас теж буде так. У нас буде те, що в усьому світі. Ну правильно, ну як брати людину, от ви, там же вся приватна власність, да? От ви приватний власник якогось заводу, от купуємо рецепт. І вам кажуть, от технолог, я вчився з технологом, хороший, хороший, все, все, гарантія, не перевірив нічого, нічого такого не треба. Тобто, що оця така дружба, ну не треба обніматися там, розумієте, ну довіра. Ви побачите, настільки світ складний, не так все легко в цьому світі. Розумієте, ну коли є в тебе друзі, отакі, от у мене друзі всіх, з ким я вчився ще в школі, і досі є, хоча багатьох вже нема практично, вже пішли, розумієте? І тут у нас, де могли, ми підтримували один одного, ну ми не Гарвард, звичайно. Ну була нормальна дружна група. До речі, коли я вчився, було 3 групи ОТ по 25 душ. А тоді при комуністах було таке, скільки поступило, стільки должно і закінчити. Нікого не виганяли, Боже збав. Ви ж не трьох студентів, ми вас виганяємо з роботи. <laughs> Отак, правильно чи неправильно, я не знаю. Ну так було. Розумієте, так було. Зараз такого немає. Може і не треба. Ну, що ж, ну, на позитив треба працювати. Тому позвонили другу, узнали, ні, треба, є питання, позвонили мені і тут же ми вирішили з вами питання. Добро? Домовились?
Да.
Домовились. Все. Ні, є питання до мене зараз які-небудь?
Ну, пока нет. Если что, мы ж ваш номер знаем. У меня пока.
<laughs> Да, ви мене знаєте, да? Все, можете позвонити і все.
Да. Мы вас записываем.
Куди записуєте?
Ну, на видео что это все записываем, чтобы потом посмотреть еще раз.
Да, а я як це ви робите? А, така програма, да?
Виталий Вадимович, я так делаю с прошлого семестра, как мы вышли вот это на дистанционку.
Бач, яка ти розумна. Мало що красива, що й така розумна. Ви бачите, хлопці, вам повезло. Мені що приймається як комплімент мужчини.
Спасибо, Виталий Вадимович. Один вы меня хвалите в этом мужском коллективе.
Не комплімент, а що таке комплімент? От послухайте уважно. Значить, я ж французьку мову знав, це кіно було, як я поїхав, здав кандидатський екзамен з іноземної мови, англійський здав. Розумієте, да? А я вчив в школі французьку мову. І тут, поки вчився, викладачка ходила на всі наші вистави театру, вона мене любила, і вона оцінки ставила п'ятерки так і так і так. А потім, коли залишився працювати в інституті, значить, треба наукову роботу, а я, ну, мене послали один із перших, хто робив дипломний проєкт в науково-дослідному інституті. Я там придумав собі тему. Розумієте, таку там вібраційне ущільнення. Кинувся, ніде нічого немає. І тільки в Америці Журнал американських воєнно-морських сил, і там технологія, ну, віброімпульсне формування. Тільки це я вже назвав імпульсне формування. А мені ж треба знати літературу, що в світі робиться. Ну, то я за рік вивчив, ну, як можна вивчити за рік? Ну, читати я спокійно читав без словника, технічні тексти, ви зрозуміли. І от я здав екзамен, відмінно отримав, і через тиждень я їду у Францію. Нормально? Уявляєте собі, яка це, ну, проблема? А чого я про це заговорив? Танюша, про що я про це заговорив? От бачите, як я.
Вы рассказывали про комплимент, что такое.
А, про комплімент, да. На французькій мові комплімент – це дополнение. Так це не дополнение, а просто констатація факта. Це так, щоб ти не думала, що Іващенко щось там, ну, якусь дурницю говорить. Ні-ні-ні, ну, братці, бачите, ми швидше матюкаємося і всякі погані говоримо, ніж похвалимо іншу людину. А це погано дуже. От коли у вас буде стільки дітей, скільки в мене, от тоді ви зрозумієте, з маличку не можна ні карати дитя, ні кричати на нього не треба. Хвалить треба. Хвалить. От і все. Ну, добре. Це колись я вам розкажу. Читайте Іващенка, до речі. Слухайте, Танюш, так є цей, я висилаю на вашу адресу групову.
Да, есть.
А оці є 5 хвилин для душі, да?
Да.
А, ну все. Для обидвох груп, напевно, да? Мабуть, раз для вас є, значить і для тої групи є. Все, спасибі, читайте поезію теж, це вам такий по путі, такий, не побачите, що у вас же це життя попереду, побачите, як воно буде допомагати вам далі. <clears throat> Все, спасибо за увагу. Будьте здорові.
Дякую вам.
До вівторка.
Спасибо большое.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до
Хороших
До побачення.
побачення.
выходных.
Да, до свидания.
До